Доброго дня! Я Кальчева Олена, учениця Болградського ліцею №2. Представляю вам раціоналізаторський проект на тему «Стань донором, врятуй життя». Хіба можна переоцінити значення крові у нашому житті? Без неї ми не можемо існувати, а у разі необхідності замінити її нічим. Тому медики з усього світу наполягають на важливості її здачі. Все частіше ми чуємо, що не вистачає крові, коли це так потрібно нашим захисникам. Мені стало цікаво, чим особисто я можу допомогти у вирішуванні цього питання. Так виникла тема мого проєкту «Стань донором, врятуй життя». Для виконання цього проєкту перед собою я поставила таку мету: провести аналіз стану здоров'я донорства крові і компонентів у Болградській районній лікарні, привернути увагу населення, що донорство – один з найдоступніших способів допомагати іншим. Для виконання мети я поставила перед собою наступні завдання: вивчити літературу за даною темою, ознайомитися із основними показниками та протипоказаннями щодо донорства, проаналізувати стан донорства у Болградській районній лікарні, ознайомитися із роботою відділення трансфузіології, провести анкетування серед учнів та батьків, розробити інформаційний буклет з метою привернення уваги суспільства до донорства. Найголовніше в моєму проєкті – це інформування школярів, батьків, працівників школи та суспільність через сайт школи, інформаційні буклети, соціальні мережі Facebook та Instagram про важливість приєднання до здачі донорської крові, як нагальної необхідності допомогти тим, хто цього потребує. Бути донором – це надзвичайно благородна справа, адже здаючи кров, ви рятуєте не одне життя, бо ніколи не знаєш, кому вона знадобиться – новонародженій дитині чи захиснику нашої держави. Здача крові не тільки рятує життя, а й поліпшує стан здоров'я донора. Широко відомо, що організм людини здатний до відновлення. За одну здачу крові ви віддаєте 450-500 мл крові, але ваш організм здатний відновити цей обсяг всього за 2 тижні. І відновити не тільки кількісно, але й якісно. Також є такі плюси. У донора відбувається повне оновлення організму, його омолодження, покращується стан і колір шкіри, знижується ризик серцево-судинних захворювань. Також відомо, що донори живуть на 5-7 років довше. Донором ви можете стати, якщо вам виповнилось 18 років, ви пройшли обстеження та не маєте протипоказань, та якщо ви громадянин України. Також <clears throat> є такі протипоказання: ВІЛ, СНІД, сифіліс, гепатит, ракові новоутворення, тимчасові протипоказання, вагітність, татуювання, щеплення, будь-які хірургічні втручання протягом року до здачі крові. Якщо вам потрібна необхідна допомога та для лікування різних захворювань, в нас існує відділення трансфузіології. Там я проаналізувала кровоздачу за останні 3 роки.
У Болградській лікарні донорів за 2023 рік 280, кількість кроводач 309. У 2022 році донорів 350, кроводач 402. У 2021 році донорів 379, а кроводач 414. Переважає друга група крові 113 донорів, а менше всіх четвертої групи крові 34 донори. Також за 2023 рік у нашій лікарні заготовлено 59 літрів компонентів крові, 83 літри свіжозамороженої плазми, 75 літрів еритроцитів. Також у відділенні трансфузіології проводиться заготівля донорської крові, переробка крові на компоненти, визначення гемоглобіну, групи крові та резус-фактору, карантинізація плазми та плазмофорез. Також серед учнів 9-11 класів ми провели опитування. Та стало відомо те, що учні знають, що таке донорство та хто може стати донором. Приємно вразило те, що більше 150 учнів відповіли, що у майбутньому вони хочуть стати донором. Також ми провели анкетування серед батьків, та вони відповіли, що тільки у 12 родинах є донори, але їх дуже зацікавила ця тема, і ми сподіваємося, що багата кількість батьків стануть донорами у майбутньому. Також регулярно у відділенні трансфузіології ведеться залучення донорів, тому що з початку повномасштабної війни на Україні багата кількість донорів виїхала за кордон, а також частина донорів воює за нашу державу. Донорів не вистачає, тому вони попросили видання «Махала Дружба» надрукувати пост та подати оголошення в ЗМІ до залучення донорів. Результати моєї роботи. Висновки. Аналіз статистичних даних відділення трансфузіології показав, що за останні 3 роки кількість донорів та кровоздач різко зменшилась, чого не можна сказати про потреби в донорській крові. За результатами анкетування учні та дорослі володіють певною інформацією про донорство, але через необізнаність залишилися осторонь цієї проблеми. Відділення трансфузіології БЦРЛ має велику потребу в донорській крові. Працюючи над темою дослідження, дійшли до висновку, що донорство крові – один з простих способів врятувати людське життя, адже одна донація крові може допомогти 3 людям. Близько 30 хвилин нашого часу – користь для організму та порятунку людського життя. Усі результати нашого проєкту ми занесли до буклету та роздали кожному учню нашому школу. Основна мета – це донести до суспільства, що донорство – це легко, корисно та безпечно. Дякую за увагу!